Пасічники, доброго дня. Наша така осіння пора. Роботу з бджолами скорочення зробили, загодували. Тепер бджолки чекають зимівлі, зими, і від кліща обробили раз. І тепер ще раз будемо обробляти чуть пізніше, щоб позбутися того кліща. І тепер потрібно робити якісь другі роботи, щоб на другий рік було все легше і легше робити. Рамки, комплектуючі до вуликів, вулики і все в тому дусі. Сьогодні мова піде про вощину, віск. Протягом року ми топили в воскотопці такі брикетики, різні брикетики були, маленькі, великі є. Ось такі, такі всі стоплені, все красиво, акуратно, гарно. Тепер нам потрібно що зробити? Замінити цей весь віск на вощину. Багато виробників є на ринку, але вибрати конкретно якогось одного важко. Тому зараз вам покажу, як одного виробника, який робить вощину із вашого воску також, і зі свого воску, залежно від кількості вашого воску є. Є у вас достатня кількість вашого воску, зробить і з вашого. Цікавий виробник, який вже недавно вийшов на ринок, якого ви вже не раз бачили у мене на каналі. Сьогодні я вам покажемо весь процес від самого воску, як ви здаєте, до виготовлення вощини. Так що дивіться, буде цікаво.
Ось ми бачимо стерилізуючий бак, в який закладається віск. Е, Перед цим е, наші працівники ретельно перевіряють кожен кусок, щоб не було фальсифікату. Е, Його ми м, включаємо температуру на сім-вісім годин, щоб розплавити його до температури дев'яносто п'ять дев'яносто шість градусів. Е, Потім ми підіймаємо температуру до ста двадцяти градусів, і він починає віддавати вологу. Е, Завдяки цьому е, дуже багато виходить вологи, та саме головне, що віск стерилізується від різних хвороб. Потім е, ми опускаємо температуру до дев'яносто п'ять дев'яносто шість градусів і вже відстоюємо його чотири години. Після цього віск з цього баку потрапляє через кран до робочого баку. Давайте пройдемо, я вам покажу. Ось ми бачимо робочий бак, е, в який попадає воск з стерилізатора. У нього температура, ну, зараз дев'яносто три градуса. З нього, як ми бачимо, віск потрапляє до підбарабанної ємкості, з котрої він попадає на барабан, який охолоджується водою плюс десять градусів її температура. Потім віск зрізається ножем, який встановлений у прес-камері, і в прес-камері утворюється дуже великий тиск, тому що завдяки температурам е, здесь е, віск холодний, а тут е, плюс тридцять, плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять орієнтовна температура. Е, З цієї прес-камери е, вже виходить е, плоска стрічка, спочатку товста, Е, товщина її чотири міліметри. І ось ми бачимо, як вона потрапляє до кладки вальців, з яких вона вже виходить товщиною один і один міліметр. І далі завдяки фрикціону вона намотується в бобіни приблизно до двадцяти кілограмів.
Цю бобіну далі ми переставляємо у вощинопрокатну машину. І ось ми бачимо, що бобіна переставляється до вощинопрокатної машини, на якій безпосередньо встановлені гравіровані вальці, які утворюють камірку. І цей станок е, ріже поліетилен е, сорок один сантиметрів по длині, вже безпосередньо готову вощину. Е, Це виробництво в нас безперервне, тому що поки працює цей станок, ми е, виготовляємо і отримуємо готову вощину на цьому станку. Після того, як ми отримали вже порізану вощину, ми складаємо її на ці стелажі, на яких вона польожується і висихає сім-десять днів. Таким чином проходить процес кристалізації воску. Після цього ми упаковуємо її в папер по п'ять кілограмів. Коли нас просять відправити новою поштою посилку, то ми обгортаємо спочатку папер, потім пупирчату плівку, а потім кладемо у плотний картонний ящик, в якому вона безпосередньо доїжджає до людей вже без яких проблем, її ніхто не поб'є. Також ми клеїмо наклейку «Обережно крихке».
Розкажіть, будь ласка, якої якості ви приймаєте до переробки воскосировину, яка вона повинна бути, яка вона повинна перероблятися на вощину?
В цьому приміщенні ми зберігаємо віск та мерву. Темі якості воску я хотів би приділити особу увагу, тому що для нас особисто це болюче питання. Ось, наприклад, нам надіслали зразок воску. Людина хоче продати двісті кілограмів такого воску. Як ми бачимо, в нього нема зернистості, в нього є якісь промені, яких не повинно бути. Зазвичай віск повинен бути зернистим. Ось як цей кусок. Все більше і більше по Україні ми бачимо фальсифікат. Ось, наприклад, недавно ми приїжджали до бджоломагазина в невеличкий район і перевіряємо кожен мішок, і знизу оказується фальсифікат. Питаємо продавця, хто це здав, вона не знає, говорить, це якийсь незнайомий чоловік, якого вона ніколи, ніколи не бачила. Тобто хтось навмисно підкладає фальсифікат у мішки з бджолиним воском. Віск повинен бути почищений, от, наприклад, як цей. Донышки почищені. Якщо він не почищений, наприклад, як цей кусок, <clears throat> ну ми заставляємо бджоловодів чистити їх. У нас є стамески, тому це дуже велика наша потеря, втрата. Це нормальний віск, але він не почищений. Я вважаю, що якби наші лабораторії України мали змогу та обладнання виявляти домішки в натуральному бджолиному воску, то можна було б якось на законодавчому рівні вирішити питання з відповідальністю за здачу фальсифікату. Я сподіваюся, що знайдеться такі, такі спеціалісти, які запровадять це у життя.
Ви займаєтесь закупівлею мерви. Розкажіть, будь ласка, яка вона повинна бути, е, який процент воскосировини воску повинен, повинен бути в
Ось, наприклад, ми приймаємо мерву е, з сонячної воскотопки, а ось з парової. І та, і та мерва хороша, нам головне, щоб вона була висушена і не віджата пресом або центрифугою, тому що ми повинні отримати з неї віск якийсь процент. Цей віск ми не додаємо до вощини, тому що коефіцієнт твердості мервяного воску в два рази нижче, ніж у пасічного. І це може вплинути на літом, коли буде дуже жарко, щоб вощина не поплила і не пішла волною. Е, Тому у нас є свічкове виробництво, і цей віск, з нього ми виготовляємо свічки. В цьому приміщенні ми оформлюємо замовлення кожного дня, які відправляються новою поштою. Ось моя дружина Наталія, яка займається оформленням замовлень та роздруковує етикетки на посилки.
Доброго дня.
Кожного дня ми таким чином відправляємо новою поштою вощину.
Розкажіть, будь ласка, які види вощини ви виробляєте на своєму підприємстві?
Ми виробляємо такі види, як максимум, полумаксимум та трутневу. Рута ми виготовляємо сорок один сантиметр на двадцять сім сантиметрів, та полурамка ми виготовляємо сорок один на дванадцять сантиметрів. Також ми виготовляємо вощину максимум з розміром ячейки п'ять і чотири міліметри і углом сходження граней сто двадцять градусів. Вона набагато глибше, ніж полумаксимум, тому в нас її заказують клієнти, які займаються виведенням маток. Завдяки цій вощині можна отримати більш здорових та більших розмірів бджіл, тому що комірка глибока і матка може залити туди більше маточного молочка. Також ми виготовляємо трутневу вощину, її розмір сорок один на двадцять шість сантиметрів і розмір комірки шість і дев'ять міліметрів. Завдяки тому, що вона, ліст цей товстіший, бджоли її швидше відтягують. Та деякі клієнти її замовляють для отримання більшої кількості меду. Завдяки великій комірці туди бджоли заливають більше меду.
Ви говорили, що ваше підприємство надає послуги по переробці індивідуального воску пасічника з його воску на вощину.
Так, ми переробляємо з воску замовника. Ми порахували, що нам зручно буде переробляти від двохсот кілограмів, тобто клієнт повинен привезти нам двісті кілограмів воску. В його присутності ми загружаємо цей віск у стерилізатор. Для того, щоб цей процес був на сто відсотків прозорим, ми даємо клієнту доступ до камер спостереження. Або якщо у клієнта немає сучасного смартфона, ми одягаємо пломби на замки, і він ночує на нашій території безпосередньо, щоб він бачив, що в його віск нічого, ніхто не прийшов вночі і нічого не додав. На слідуючий день ми виробляємо вощину на його власних очах, і він все бачить весь процес. В кінці в нас остаються, так би мовити, залишки воску, які знаходяться у баках нижче крана. Від крана до дна бака десь десять-дванадцять сантиметрів. Це виробник робить для того, щоб бруд осідав. Тому є ще один кран, який знаходиться у дні бака, через який ми зливаємо цей віск у корита, і на слідуючий день ми їх вибиваємо і донишки чистимо від бруду. Клієнт бачить, скільки бруду з його воску. Зазвичай це від двох до п'яти відсотків. Також клієнт може ці залишки або забрати, це десь приблизно шістдесят кілограмів, Е, Або е, обміняти одразу на вощину, виготовлену з нашого воску безпосередньо. А якщо він вважає їх забрати, то він може в наступному сезоні їх привезти нам же, і в нього вже буде більше вощини на шістдесят кілограмів. Тобто він стає нашим постійним клієнтом, який отримує вощину сто відсотків з власного воску. На кожному листі нашої вощини ми бачимо надписи е, полумаксимум або максимум та номер вальців. Це залежить від того, які вальці в даний час стоять на цій машині, такий номер буде прописаний або таке названня. Ми хо- Е, За адресою міста Київ, вулиця Азербайджанська, двадцять п'ять, або телефонуйте за телефоном, який вказаний у вас на екрані. Е, Бажаю всім успіхів, здоров'я та мирного неба над головою.
Вощину цього виробника використовую сам вже протягом другого року. Вощина хороша є і трутнева вощина, і магазинна вощина, і дадановська вощина. Є різновид вощини, бачили відео, як розказували. Вощина хороша, не пливе, навіть брав вощину свіжу. Місяць після виробництва приклеював, і чудово бджоли відтягувала, не плела, нічого, все як просто ідеально. Можете глянути відео на Ютубі, є, прикріплю в шапці, прикріплю силочку, подивитися. Виробник хороший, не обманює, так що користуйтеся. Пасіка в мене досить велика, тому тест пройшла вона. Бувала різна вощина, перепробував дуже багато різних виробників. Займаюся бджолами вже не перший рік, тому практика в цьому є. Є різні виробники, є совісні, є несовісні виробники, але цей виробник, який я вам кажу, є совісний виробник, користуюся сам і рекомендую вам також спробувати. Так що замовляйте виробника, не пожалієте, пробуйте, можете і зробити обмін собі. Рябе голубе, головне бажання. Так що, друзі, всім гарної зимовки, гарно перезимувати, удачно, позбутися того кліща. Основне, не забувайте обробляти від кліща. Це є основний показник зимівлі. І тоді вже на другий рік, як сім'я вийде з зими, як сім'я почне розвиватися, як сім'я другий рік відпрацює вам. Це основний показник. Так що всім гарного зимівлі ще раз повторюю і всього найкращого.